Ти вмієш заробляти?
Я вмію витрачати.
Угу.
<laughs>
Ну окей, але ж у тебе бізнес, у тебе школа.
Я дуже умовно розумію бізнес-процеси, я закінчила бізнес-школу, я розумію, як працюють продажі, маркетинг, але мене це не цікавить.
Окей, а що ти зараз заробляєш?
Я поняття не маю, якщо чесно.
Даш, ну,
<laughs> Я гроші у чоловіка беру.
які у тебе є активи зараз?
В мене є школа, яка працює офіційно, і вона заповнена дітьми, і ми виросли і пережили е, вторгнення, і набрали знову учнів, і відновились. Мені, я дуже її люблю і люблю однодумців.
Угу.
Проекти, які ми робимо, ми робимо YouTube, але просто його робимо, тому що любимо, як і ти, розповідати батькам, ну, цей, цей вийде нормально.
Угу.
Ми, в мене є ферма, там невеличкий готель, три апартаменти, в мене дитячі табори є.
Влітку ви збираєте дітей, щоб вони трошки були дотичні до сільського господарства.
Ну, в принципі, до натурального життя. Там багато всього, і саморефлексія, і мистецтво, і все-все-все.
Угу. Угу. Окей. І ще що?
Е, в мене, я є виробником оцету, я власноруч роблю крафтовий оцет і його продаю.
Угу.
Ну, типу, я можу продати там енну кількість пляшок там в місяць, в мене є на дрібні якісь ці. Я працюю в театрі на Подолі, взагалі-то отримую тут зарплату, ну, і граю вистави.
Щомісячно. Ти не отримуєш гонорар за кожну виставу?
Ну, звісно. Ні-ні-ні, я, я актриса театру, да, і вже багато років.
Окей, зараз е, от в сукупності це все на місяць тобі приносить двісті тисяч гривень як заробіток.
Угу. Mm, да, я думаю, да.
А скільки тобі потрібно для комфортного життя? Тому що є велика ферма, тобто ти плюс-мінус стільки ж витрачаєш?
Ну, мабуть, стільки потрібно. Угу.
Нічого не відкладаєш?
Я ні, ну я думаю, що чоловік не складає.
Ти думаєш, ти не впевнений в цьому?
Я, я сьогодні запитаю.